Я не беру всіх, бо мій підхід не для тих, хто шукає виконавця на сторіс. Три принципи, без яких я не працюю. Якщо хоч один не ваш, нам не по дорозі. Перше. Довіряти не значить не контролювати. Я за відкриту комунікацію, а не робіть щось там, щоб працювало. Якщо ми разом, ви в курсі, що, куди й навіщо ми йдемо. Друге. Ніякого давайте зробимо, як у них. У вас є бренд, а не копія. Я не роблю контент за шаблоном. У мене кожен проект з характером, а не з Pinterest'а. Третє. Якщо я у проєкті, я глибоко. Мені важливо розуміти продукт, цінності, тон. Хаос без структури – це не моє, і я не буду просто закривати сторінку для галочки. Зараз я відкрита для нових проєктів, але не для компромісів. Якщо ці три принципи вам відгукуються, напишіть. Бо, як показує практика, з таких проєктів виходить найсильніший результат.